Доброго всім дня. Знімлю таке коротеньке відео. Сьогодні у нас вже 20 березня. По скритохоботнику. Во дома поставив відро, щоб на поле далеко не їхати. І за час, сьогодні плюс 14 десь, за час їх вже налетіло 10 штук. Воно вони такі плавають. Сонце б'є. Воно вони. Це означає, що пішов льот скритохоботника. Надо їхати і обробляти ріпаки, щоб убити цю гадость. Так що отако, щоб далеко на поле не їхати, дома поставив і все побачив. Тільки припекло і одразу він вийшов. Час і вже є 10 штук. Більше 10 вже потрібно працювати. Ну що, таке коротеньке відео. Може, комусь потрібно, якщо поле десь далеко, біля хати поставив відро жовте. І результат. Так, ну що, продовжуємо працювати від прихованого хоботника. Сьогодні у нас вже 21, ой, 20 березня. Оце озимий ріпачок наш, який перезимував. Ось такий ріпачок, тут край вже обризканий. Діти допомагають вже працювати. Вже трохи легше. Такий має вигляд ріпачок. З осені геть ніякий був, зараз трошки відходить починає. Рідковатий, ну, пізній срок сіва, бо опадів не було. Ну, тим не менше, щось виросло. Так що працюємо, бо вже є приховано хоботник. Пішов льот. Це така фаза, що треба працювати, інакше буде потім горе, якщо не сработаєш. Все, що робив на ньому, буде даром. Приховано хоботник, він робить таку пакость. Зараз у нього йде сезон, гуляє самка з самцем. І того їх треба вбивати. Якщо вони погуляють і ніхто нічого не предприймає, самка залазить в стебло ріпаку.
І відлажує там яєчка. І через місяць, коли вже ріпак починає викидати цвіт, бутони, там починає вилуплюватися ота вся гадость. Черв'яки, і вони просто з'їдають внутрішність ріпака. Він все є, ну в нього нема того потенціалу, тому що там всередині нема той м'якоті в стеблі, а просто таке воно там як гниль. У мене один рік таке було, так що я нікому не рекомендую, у кого є ріпак, пропускати цей обробіток ядами. Працюю я системно-контактним інсектицидом Контадор Дуо, чи як він називається. 100 грам на гектар. Хоча кажуть, можна працювати обичним, дешевшим, аби цей льот убити. Ну я вже, так як у мене був цей інсектицид, то я працюю ним. Ріпак це євролайтинговий, ще треба буде працювати від бур'яну, злакові, хоч я й працював з осені злаковими, ячмінь, бачу, опять повилазив. Коротше, зараз роботи буде і роботи. Тільки температура піде, сьогодні десь 14 градусів. Там на кінець неділі показує до 18, то прийдеться там і працювати. І від бур'яну, і все на кучу. І по пшеницях працювати від метлиці. Ще раз. Не знаю, що там вона вже бідна така в стресі, та пшениця була з осені, це зараз опять. А що, вибору нема. Бо метлиця, як говориться, з'їдає весь азот, з'їдає все на пшениці. Ну, поки працюємо від прихованого хоботника. Хочу ще на цьому тижні ярий ріпак посіяти. Так що новшество в нашому регіоні тут, тому що у нас тут його ніхто не сіяв ніколи, кричать не треба його сіяти. Ну, знаєте, як для сівозміни я хочу просто попробувати. Вже, як говориться, налізти ще на одні граблі, а там буде видно. Бо як ото ж не попробуєш, не успокоїшся. Семочка в прошлому году мені дала тонну 200 з гектара, це теж не урожай. Так що цей год, якщо і ріпак, дай Бог, ще тонну натягне, то буде те саме, так тільки після ріпаку я можу пшеницю посіяти. А після семочки можуть бути поздні сроки і, як говориться, пшеничка буде трошки недокущена. Ну, отакі, з такими методами того і сію ярий ріпак. Попробую цей рік, звісно. Не знаю, наскільки це буде правильно. Ну, як говориться, треба пробувати все.
Помощники вже працюють, допомагають, вже легше батьку. Хай учаться. У них все одно онлайн навчання, так що поки не это, то можна і допомогти. Ріпачок перезимував, рідковатий, звісно, нема того, звісно, куща. Ну, вже який є, такий є. Кожен рік він у мене щось таке виходить. Ну, цей рік, хоча в тому году я сіяв на 15 міждуряддя, не на 30. На 30 було б ще рідкіше. Побачимо. Кожен рік щось нове. В хлопців то, звісно, такі ріпачки нормальні, в них раніше дощі пройшли, то вони сіяли в влагу. Є в одного там і по пару. Дядька теж пропарував такий, слава Богу, посіяв і ріпачок добрий. Всі працюють. Хазяйство воно боронує, пшениці. Як говориться, в полях робота кипить. Ну все, таке відео по прихованохоботнику. Працюйте, обробляйте, інакше потім будете жаліти. Дай Бог нашим ще захисникам крепкого здоров'я. Вони там на фронті бідні. Я навіть не знаю, як це назвати. Дай Бог їм крепкого здоров'я і всього найкраще, щоб у них в житті все було добре. Щоб поверталися звідти живими і гнали з нашої землі тих орків. Так, ну все, до побачення поки. Будемо заправлятися.